Вони мали стати технічним проривом в Укрзалізниці, а стали болячкою як для чиновників, так і пасажирів. Дороговартісні корейські «Хюндаї» помпезно запустили на рейки і тихенько зняли, бо ламались і далі ламаються. Тож, аби розібратись, чому не їздять корейці, їх поки що списали у резерв, а на їх місце з депо випустили старенькі радянські потяги. Менше комфорту, проте надійніше.
Те, що замість швидкісних «Хюндаїв» подали звичайні поїзди, пасажири дізнавалися безпосередньо на пероні. Квитки з реальними місцями не збігалися, найкраще діставалися найспритнішим. Підхожий одяг для подорожі на верхніх полицях мали не всі. Тож на місце призначення пасажири прибували пом'яті і знервовані.
Он и воняло, и грязно, и...
Это был шок, потому что мы э, едем на деловую встречу и хотим выглядеть нормально в первом классе. Это стоит денег. И когда мы увидели, что наш вагон первого класса соответствует плацкартному вагону, были очень удивлены. Хорошо, что мы подошли к другому вагону, и нас приютили добрые проводники э, в купейном вагоне.
До Львова з Києва взагалі їхали по шестеро в купе.
Ну, можу тільки всіх привітати. Перше покращення в нашій державі. Нарешті зняли Хюндаї.
Чому так сталося, пасажирам не пояснювали. Провідники на квитках робили позначки, хто в яких умовах їхав.
Сказали підійти зараз до або чергово, чи до каси, ну, можливо, якась компенсація буде. О, будемо сподіватися. Так, ну, на жаль, прийдеться ще трошки потратити час на це.
Тим, хто не поїхав взагалі, гроші за квиток повертають повністю, решті частково, залежно від типу вагона.
В зависимости, в каком вы будете вагоне ехать, проставляется печать на, на билете сзади. Когда подходите в кассу, да, возвращается разница.
Минулої осені заступник гендиректора Укрзалізниці запевняв, «Хюндаї» пройшли комплексне техобслуговування і більше не ламатимуться.
У нас на сегодняшний день есть уверенность, что у нас такого больше не повторится. Тьфу-тьфу-тьфу, я ж опять не хочу сглазить, да?
Зурочив. На всіх десятьох поїздах фірми «Хюндай» напередодні виявили пошкодження, несумісні з безпекою пасажирів.
Это связано с кузовом и с несущей конструкцией кузова. Имеются трещины, имеются э, те неисправности, которые по нашим нормативам, украинским нормативам, они заставляют нас приостановить движение поездов.
Нині «Хюндаї» стоять у Дарницькому депо, очікуючи на техогляд. Завтра сюди приїдуть корейські виробники. Ремонтуватимуть за свій кошт. Потяги ще кілька місяців на гарантії. Представник корпорації «Хюндай» вибачається перед українськими пасажирами, але про причини появи тріщин до офіційних висновків жодного припущення.
Наші поїзди експлуатують в Америці, Єгипті, Гонконгу, Бразилії, Туреччині.
А десь іще були такі проблеми, як в Україні?
Ні.
А поки замість «Хюндаїв» курсуватимуть звичайні поїзди. Вагони в Укрзалізниці обіцяли підібрати ліпші.
То, что было вчера, значит, мы формировали схему поезда из наличия на тот момент в Киеве подвижного состава. Поэтому могли быть неудобства. На сегодняшний день мы сформировали уже схемы поездов таким образом, что они будут формироваться исключительно из купейных вагонов и эс вэ вагонов.
Минулої зими «Хюндаї» відзначалися неодноразово численними несправностями, запізненнями, відсутністю опалення і обіцяних вигод. Про них навіть пісні складали.
Нас тянет тепловоз, время плакать и смеяться.
Тоді проблеми списали на вкрай сніжну і холодну зиму і обіцяли врахувати ці національні особливості у подальшій експлуатації. І нині керівництво української залізниці обіцяє вже наприкінці лютого «Хюндаї» знову будуть у колії. Ольга Кошеленко, Наталка Волосацька, Ольга Павловська, Андрій Романок. Новини два плюс два.